Вивчити французьку з нуля. Вже традиційно наприкінці серпня в Івано-Франківську проводять безкоштовні курси з вивчення французької.
Alors, numéro 1, Anastasia.
Oui, c'est moi.
Vous vous appelez comment?
Легко, невимушено, а головне тільки мовою Франції. Сергій Єрьомін, викладач з 30-річним досвідом, каже, обрав таку систему для себе, аби слухачі могли повністю зануритися в атмосферу. Жартує, відвідувачі навіть думають, що він француз.
Для багатьох, не для всіх, є ті, які щось десь колись вивчали, а для багатьох це перший, дійсно перший їх досвід, перший раз вони чують, читають французьку мову, але це досвід вдалий завжди. І знову ж таки нюанс, я взагалі не використовую взагалі українську мову. Якщо людина сконцентрується, що вона буде уважно на мене дивитися, слухати, тобто ми будемо на одній хвилі, то, звичайно, все буде добре.
Навчатися ніколи не пізно. На курсах зібралися як молоде покоління, так і люди старшого віку. Своїми першими здобутками ділиться і пані Мирослава. Каже, вивчення хоч і дається нелегко, та як поступитися давній мрії.
Важко мені до зрозуміння, бо тут нема перекладу, тут є прямовисна parlez le français, madame, monsieur, mademoiselle, професор Сергій, о, прочее другое. Ну, moi, je m'appelle Мирослава, тепер я вам скажу про français. Moi, c'est infirmière, infirmière. І дуже вдячна пану Сергію за прекрасні уроки.
Охочих опанувати французьку зібралося понад 15 людей, серед яких як новачки, так і досвідчені поліглоти. Для Анни ця мова вже четверта. Каже, давно шукала для себе наставника, тож коли дізналася про курси Сергія, записалася одна з перших.
Я займалася самостійно за допомогою якихось програм, дивилася трошки фільми, лексику якусь вчила, але я розуміла, що я би хотіла більше, стабільніше, тому що я вже маю досвід вивчення англійської і китайської, знаю, що щоб вивчити, потрібно регулярна система і якийсь наставник.
Вивчення мови – це новий старт для кар'єри. Степан – студент-інформатик. Каже, завжди захоплювався винахідниками Франції, тож для нього це можливість продовжити навчання за кордоном.
Французька мені допоможе працювати з першоджерелами, працювати спілкуватись, точніше, з французькими науковцями. І також, наскільки ми знаємо, навчання у Франції є безкоштовним для тих, хто може скласти іспити.
Проходять курси тричі на тиждень. Закінчити їх планують у вересні з можливістю продовжити навчання. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал 402.